Бучанська виправна колонія. Тут відбувають покарання понад шістсот в'язнів. Всі вони у колонії не вперше. Але ми з вами зараз побачимо, як живе колонія зсередини. У Бучанській виправній колонії суворого режиму арештанти виготовляють причепи для легковиків. Проте цієї весни відбулись зміни у законодавстві. Якщо раніше всі арештанти були зобов'язані працювати, то тепер вони мають право цього не робити. Це Володимир. Свій день він проводить у церкві на території колонії. Править церковну службу, слідкує за порядком. Володимир каже, більшість того, що є у церкві, зроблено руками арештантів.
Иконостас у нас резной, э, сделан руками осужденных. Иконы пишут осужденные.
До віри Володимир прийшов ще під час минулого терміну ув'язнення. Чим займатиметься, коли опиниться на волі, поки не знає, адже сидіти залишилось кілька років, і час подумати у нього є. Думає він не лише про плани на майбутнє. Звичайно, Володимир цікавиться і подіями в Україні та, звичайно, має своє бачення ситуації у зоні АТО.
Посеяли между братьями раздоры, все. Потому что Россия — это наши братья еще из, с тех времен.
А це Валентин. Він нещодавно дебютував у ролі музиканта. У нього за ґратами з'явились справжні друзі. Принаймні саме так Валентин називає двох арештантів цієї колонії. Вони створили музичний гурт, назвали його «Традиція».
Все расскажем про восход и про закат, горе сажи, да про горький мармелад, что доели, когда закончили войну, да как сели мы на родине в плену.
Професійно музикою Валентин ніколи не займався. Натхнення прийшло в колонії.
Мы свои пока песни еще не сделали, нет, ну еще только вот я набрал людей к себе. В дальнейшем у нас, конечно, есть в планах что-то свое.
У Валентина є плани на майбутнє. Після неволі він хоче й далі займатися творчістю.
Так особо не задумывался, но мне советовали, то есть советовали пойти куда-то там на какое-то шоу, э, показать свои, то есть, ну, вокальные данные.
Але вже зараз Валентин готовий піти воювати у зону АТО. Чоловіка бентежить те, що коїться в державі. Каже, якби не ув'язнення, пішов би допомагати хлопцям на схід.
Если была возможность такая, я бы пошел, конечно, защищать родину, но я заключенный, меня не возьмут, наверное. Пошел бы, потому что у меня есть моя мама, м- отец, сестра у меня есть, у меня есть родственники, которых надо защищать.
Сидіти Валентину ще рік. Він тут за грабіж.
Багато арештантів, з якими ми спілкувались, хочуть до АТО. Принаймні саме так вони розповідають на камеру. Наприклад, Сергій, який в колонії за крадіжку телефона, також хоче допомагати хлопцям на сході, проте не знає як.
Тут много желающих, кто бы пойти- хотел бы пойти туда тоже, как так, помогать. Не имеет значения как, но нам такой пока возможности нету.
Свій день Сергій проводить на виробництві, навіть отримує за свою роботу гроші.
Поднимаюсь в семь часов утра и выхожу на, э, на работу в цех изготавливать прицепы. Пять штук в день.
И сколько вы в месяц получаете за это?
Ну, около тысячи с чем-то там. За эти деньги я беру, хожу в магазин здесь, в наш местный.
Проте не всі арештанти колонії хочуть боротися проти ворога на сході. Роман за ґратами став вірянином. Він вважає, що ситуація на Донбасі спровокована жорстокістю людей.
Я думаю, что это сегодня суды Божьи происходят в нашей стране, и идет гнев за то, что народ вот так вот просто развратился.
Потрапив Роман за ґрати через наркотики. Каже, тепер змінився, навіть кинув палити. Роман запевняє, що коли переступить поріг колонії і опиниться на волі, допомагатиме наркоманам позбутись залежності.
Пройти обучение, э, может, в институте, и дальше служить таким людям, как, как я сам, помогать таким людям, служить таких людей, чтобы их привести к Господу, чтобы Бог тоже изменил ихнюю жизнь.
До речі, переважна більшість арештантів Бучанської колонії суворого режиму потрапили сюди саме через наркотики.
Багато засуджених, які відбувають покарання за статтями, пов'язаними з незаконним обігом наркотичних речовин. Молодий спецконтингент, це десь до тридцяти, да, ну, до сорока п'яти років загалом. І всі залежні від наркотиків.
Хоча в'язні й запевняють, що хочуть в АТО, що хочуть змінити своє життя і назавжди зійти з кримінальної стежки, багато з них довго на волі не затримуються.
Звільняється засуджений по кінцю терміну відбування покарання, і десь через три-чотири місяці він знову повертається.
Однак хочеться сподіватись на те, що ці люди дійсно змінять ставлення до життя і що до колонії вже не повернуться. Хочеться сподіватись на те, що слова цих людей щирі і вони дійсно патріоти своєї держави. А головне, є надія на те, що після колонії їх допомога на сході вже не знадобиться, адже війни вже не буде, і ми будемо жити в мирній, суверенній Україні.